Привіт! Я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні розпочинаю нову серію відео під назвою «Діти без фільтрів. Крилаті вирази моїх дітей». Перша історія. Якщо вам здається, що дорослі інколи жорсткі, ви просто не слухали дітей. Сьогодні ввечері ми з донькою дивилися телевізор. Старший син поїхав на ніч до свого друга, тож ми лишилися удвох. Я їй жартома кажу: Лук'ян скоро виросте, піде вчитися, ти одружишся, обоє покинете мене. Та запитую її: а ти привезеш мені онуків? А вона мені так спокійно, по-дорослому відповідає: ні. А я її запитую: а що мені робити? Я ж буду один. Вона мені відповідає: чекати. А я її запитую: що? Чого чекати? А вона відповідає мені: чекати, коли помреш. І тут я зрозумів: діти – це найкращі коміки, без фільтрів, без пафосу, з чистою правдою і чорним гумором у комплекті. Отака історія сьогоднішнього вечора. А тепер ваша черга. Напишіть в коментарях найсмішнішу, наймудрішу або найжорсткішу фразу, яку коли-небудь казали ваші діти. Підтримайте серію лайком, і буде більше крилато дитячих перлин.